Так, записую відосик сьогоднішній. Мене не було, ну, не ходив де-то більше, ніж неділя. Рішив з'їздити так на секундочку. Вспомнив, що я там мітив колись гриб. Як він виросте за два-три дня, ну не було в мене, ну півтори неділі точно. Якщо його не знайшли, не зрізали. Зараз я його засніму. І зараз хочу показати, яка красота окружає мене, дивіться, туман. Прекрасно, це настоящий Шварцвальд. У переводі на наш темний ліс. Так, іду по дорожці. Ще не заходив внутрь, ну скоро зайду. По гриби. Подальше одійду від дороги. Так що така от красота. М-м, а свіжість, яка стоїть. О, неймовірна. Ну просто не міг пройти такої красоти. Ой-ой-ой-ой, оце цвіта. Прекрасно. Так, дивися, піднімайся. Там дивіться, от грибочки. Такі грибочки інтересні. Ростуть. Вон грибоєдич якийсь. Там далі гриби. Отак от держи. Там теж гриби. Такі красиві. Ще тут от бачу. Так, щоб різко. Дивіться, який росте. От мені цікаво, дивіться. Зараз покажу, їх тут їв. <laughs> Інтересно, я не стошнило. <laughs> Жучку или паучку, блін. Дивіться, три дня ішов дощ. Грибів просто, я взагалі не знаю. Просто уйма. Гриби, які хочеш. Сірі, білі, оце щось, білий гриб чи взагалі не. Дивіться. Похож на білий. Ну здоровенний. Вообще, разве таке буває, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ото що то діється. Я в шокі. Так тут їх куча. От. Один. Дивіться, от. Іще, іще. Ось дивіться, які гриби стоять. Так їх тут куди не подивись. Повилазило. От просто йду.
Та так, ще навіть не зайшов на мою грибничку, а дивіться, скільки грибів. Ну як моя грибничка, от дивіться, іду. І тут от такі красені. Як вообще собирати, якщо тут їх море? Хе-хе. Грибочок такий, тільки зайшов на грибничку. І вже бачу раз, два, отам три, чотири гриба. І це всього от за півтори неділі, дивіться, тут нічого не було. А зараз просто какой-то... Ой-ой-ой, ще один бачу. Зараз я піду туди, дивіться. От це, що я бачу. Просто хочу вам это показать. Ну це що то ж, это ж вообще какой-то гігантюра. Ой, ще один он там росте, дивіться який. Ха-ха. Прекрасно. І дощик вроді начався. Ну це отакі тут краєвиди. Ні, ну це вже ж аж не цікаво, вон іще бачу. Вон, дивіться, зараз я постараюсь приблизити. Качество, наверное, витеряється. Ой, ну що, це ж так і не цікаво собирати. Ну нічого, зараз підемо подивимося, що там виросло. Дивіться, який красень. О, знаєте, що мені подобається? А дивіться, тільки почали вилазити мухомори і зразу куча грибів. Так що це такий от вам підсказка, коли мухоморів багато, то буде й багато грибів. Де то я тільки що туди сидів і побачив гриби. Ага, от дивіться. Навожу. Не ростуть. Ой, чуть не. Чуть подгризаний. От присів там далі, ще бачу. Ну це такі от грибочки ростуть тут. Шикарно. Думаю, треба насобирати і на закривати. Як ви думаєте? А ну пишіть в коментах. Знімаю такого от грибочка. І я все думаю, отак подивлюсь слева, вправо, дивіться, скільки там ще росте. Везде гриби, везде. Ой, такі от красені. Красоты. Немножко поснимаю. Тут грибочок. От, присів за грибочком. Дивлюся, а там от ще один. Вон росте, дивіться.
І он, бачите, який гарнючий. Грибів просто космос космічний. І один краще другий. Так що, мабуть, сьогодні наріжу. Я так багато не ріжу. Наріжу і закрию сьогодні. На зиму. Тоже так от стоїть. Шикарно. Там грибочок. Тут грибочок. Птички орут. Клас. Дивіться, як спрятався. Оп, один. Тут опа, а там ростуть. І там що це за грибочок якийсь. От така от красота. Дивіться, які красавці мухомори. Такий вопрос. У мене є один дружище, він каже, що можна сушити мікрофу, кажу, эти мухомори і що-то з ними делать. От мені нравятся вот такі грибочки. Це ж просто красота какие-то. Просто шедевр. Так от все красиво. Ой. Такі от видосики. Грибочки. В общем, що я вам скажу? Чесно сказати, от коли дуже-дуже багато грибів, просто азарт пропадає. <laughs> Тобто знімати можна так сидіти і знімати красоту, і просто, ну, грибів очень много. І, кстати, тот гриб, що я хотів помітити, так і не знайшов. Зараз буду ходити искать. А так, так вот вообще пейзажи снимаю, красоту таку. Так дощик іде невеличкий, птички співають. Такий от грибочок. Світленький. Красота. Записую, такий от грибочок знайшов, красивий. Ну, в общем, я побув тут полчасика где-то. <laughs> Може, чуть більше. В общем, буду собираться вже, потому що, ну, грибів очень много. Лучше приїду завтра з детками і пособираємо, і буде весело. Так, выхожу, выхожу, а тут вообще такая краса. Ну, это же просто какой-то космический гриб. Вот так вот снимаю со всех сторон в такой красоте. А мне нравятся вот такие вот пупсички, невеличкі, такі хорошенькі. Вот они. Тик, тик. Возьму їх і закрою. Вот там ще один пупсичок виглядає.
О, отак от. <laughs> Так що, ребятушки, їдемо додому. <laughs> Все. Це так. Можна картини знімати. Хотів уже йти. А тут така красота. Смотрите. Шварцвальд. Темный притемный лес. Это прикольчик, конечно. Красота.